Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі відомий український політтехнолог Сергій Гайдай. Пане Сергію, рада бачити. Дякую, що долучилися.
Олена, добрий день.
Почати нашу розмову хотіла б із посту в соціальних мережах громадського діяча Олексія Толкачова. Вже другу годину він достатньо так широко резонує, всі діляться своїми якимись емоціями з приводу прочитаного. Чого стосується цей пост, якщо коротко. Олексій Толкачов каже, що війна в Україні є, цитата, закономірним наслідком 30 років нашої безгосподарності, нехлюйства, егоїзму, крадійкуватості, моральної деградації та гнилі. Кінець цитати. Він говорить про те, що, власне, проблема не лише у владі, яку ми звикли гостро критикувати, а безпосередньо у самих людях, тому що лише частина зараз суспільства є тими атлантами, які тримають на собі усю країну, і що українцям потрібно трансформуватися і змінюватися, якщо вони хочуть побудувати саме ту омріяну Україну, яку ми усі бачимо і до якої ми усі прагнемо. Ну, ваші які роздуми з цього приводу, тому що викликав він достатньо полярні реакції. Хтось в цьому вбачає розхитування човна, хтось дякує Олексієві, що якраз він відкрив очі на ті суспільні зараз проблеми, які існували, які викрилися в результаті тієї повномасштабної війни, яка зараз іде.
Ви знаєте, я добре знаю Олексія і відношусь до нього з великою повагою. Більш того, ми інколи приймаємо участь разом в якихось проєктах. Він мені як волонтер допомагав в моїх волонтерських проєктах, тому з великою повагою. Але тут я готовий з Олексієм дискутувати, в тому числі і очно, і заочно. А ви знаєте, це дуже, скажімо так, я не знаю, як сказати, ця думка, цей міф, цей стереотип про те, що винен у всьому народ, причому неважливо, український, не український, будь-який народ, вона гуляє по всьому світу, не тільки в Україні. Більш того, от сьогодні я мав розмову на цю тему, мені сказали, ну дивись, у нас же є Конституція, там написано, що джерелом влади є народ. Тому чому ти звинувачуєш у чомусь владу? Джерелом влади є народ, а значить, який народ, така влада. Мені здається, це недостатнє знання з приводу того, яким чином живуть суспільства, яким чином формуються соціуми, які там закони діють.
Ну, почну з головного. Я впевнений, що люди, прості люди, ті, що живуть звичайним життям у всьому світі, у своїй природі однакові. Природа витратила мільйони років на те, щоб з'явився наш вид, який він є. І наша природа, так чи інакше, живете ви в Африці, в джунглях Амазонії або в мегаполісі на, скажімо так, в Сполучених Штатах Америки, ми всі в природі однакові. Якщо на нас подивитися, от роздягнути, то ми народжуємося однакові. Питання, а чому ми такі різні? Так чи інакше, будь-яку суспільство, будь-яку людину формує обставини. Обставини і середовище, в якій він живе. Ну, якщо дивитися і читати вчених, які досліджували, як народжуються ті чи інші етноси, то основний вплив має три чинника. Перший чинник – це клімат, другий – географія. От я так скажу, я, займаючись альпінізмом, бачив, як схожі люди, які живуть в Альпах і на Кавказі, за своєю культурою, звичками і деякими культурними, скажімо так, деякими навіть так способами життя. Клімат, ми розуміємо, що якщо ви живете в екваторіальному кліматі, у вас одні обставини, якщо ви живете на крайній півночі, це інші обставини. Але з розвитком цивілізації все більше і більше на вас впливає інший чинник. Називемо його загальним словом політика. Тобто, які політичні умови у вас склалися, який соціальний устрій в вашій державі. Причому цивілізація нам надала дуже цікаві експерименти такі. Да? Ну, от для мене таким дуже показовим є експеримент Північної та Південної Кореї. Дивіться, це один народ, це одна культура, це одна історія. Багато з них досі між собою родичі. Але одні проіснували з середини ХХ століття в одних політичних умовах, коли влада була захоплена, коли правила гри, закони були насаджені одною групою людей. Там є така держава тоталітарна, релігійна, тоталітарна, соціалістична, можна її назвати, не знаю, ну це концтабір, а не країна. А інша проходила важкий шлях По зразку освоювали зразок такої західної демократії, причому важкий шлях. Я б так сказав, чимось навіть нагадує той шлях, по якому йде Україна. Засуджуючи кожну нову владу, виходячи на протести, але в тих умовах у них виникало так зване громадянське суспільство і великий запит на свободу, розвиток, прогрес. І ми бачимо країну, яка по багатьом своїм параметрам, ну, скажімо так, попереду більшості країн світу. З розвинутим риночною економікою, з бізнесом, з Самсунгом, з великим рівнем життя, да, своїми особливостями історичними, але вона така. А це один народ. Тому я розумію, що теорія, яку ми тут в своїх колах називаємо теорія плохого народця, то поганий народ, це дуже зручна теорія для еліт, які встановлюють правила гри. Тобто, коли їм кажуть, будь-якій владі, будь-яким елітам, ви знаєте, ви щось робите не так, у вас корупція, ви дуже неефективно дієте, ви погано керуєте країною. Та ми не винні, це народ поганий, вони винні, народ. Дивіться, проста людина ніколи нічого не винна, вона приймає ті правила гри, які є. І якщо брати різні дослідження, то серед звичайних людей є дві рівні половинки. Дві рівні половинки. Десь по 45% від всього суспільства. Це люди, одна половинка, яка хоче жити і підкорятися нормальним законам, правилам, нормальним правилам гри, логічним, справедливим, і вони мають на це запит. Вони не мають інструменту впливу, якщо їх не зробила еліта, але вони цього хочуть. Якщо вони починають жити в країні, де таких правил гри немає, вони з цієї країни мріють емігрувати. Україна, на жаль, така країна, в якій таких правил немає. Тому навіть до війни ми бачили великий потік емігрантів в інші країни, які не мріяли продовжити своє життя в країні, де дуже погано діє державний апарат, де є чиновничий і, скажімо так, безпреділ, і де є неповага влади до людей, а це Україна, будемо чесними, де нема тих правил життя, по яким хотілося б жити. Інша половинка, 45%, це люди, які пристосуються до будь-яких правил гри і будуть їх сприймати як даність. Ну, якщо в країні корупція, то чому б мені не платити хабарі, якщо це вирішує мої проблеми? Якщо в країні важливо мати зв'язки, то чому б мені не мати ті зв'язки, я не повинен, скажімо так, мати кума, свата, брата десь, де мені важливо. Питання 45 і 45 – це 90, 10% – це хто? А оце і є відповідь на питання, хто винен.
10% людей не живуть за правилами. Вони бачать систему зовнішню. Вони не сприймають будь-яку систему як даність, як закон.
Хто породжує цих людей? От як явище, оці 10%?
Я думаю, що це проблема генетичної. Це, як деякі соціологи казали, або етнологи, це така соціальна мутація. От дивіться, звичайна людина хоче жити по правилам, її турбують безпека, її турбують добробут, її турбують стабільність. Люди не хочуть.
Впевненість у завтрашньому дні.
Да, і більше нічого не цікавить. А хтось повинен, спочатку батьки, потім вчителі в школі, потім начальство на роботі, потім влада. А якщо немає, то і Бог десь там, вищі сили повинні це забезпечити. А ось 10% бачать це зовсім по-іншому. Вони розуміють, що правила гри завжди встановлюють люди, що ти хазяїн свого життя, і що від тебе залежить, яке суспільство ти збудуєш. Але ці 10% діляться ще на дві нерівні половинки. Частково це кримінал. Подивіться, кримінал же живе не за правилами, він їх порушує, будь-які правила. Вони не люблять будь-яку систему, вони позасистемні. І суспільство повинно мати захист від цього криміналу. А ще якийсь дуже маленький відсоток. Це питання інколи двох-трьох людей на всю країну. От як ви вважаєте, хто створив на місці, ну зовсім, скажімо так, її називали, якщо чесно, екваторіальне звалище, екваторіальна помийка, Сінгапур, де ніякої нації не було, ніякої країни. Це просто було півострів від малазійського континенту, де жило декілька етносів. Таміли, китайці, причому народність саме північна, малазійці та всякі інші. Там була база, це була колонія Британії. І тільки наявність і політична воля однієї людини, Лі Кван Ю, зробила одну з найрозвинутіших країн світу, з дуже розвинутою економікою, високим рівнем життя. Причому тепер це країна окрема, незалежна, доволі потужна, навіть в спроможності себе захистити, тому що сусідні країни, і Малайзія, і Індонезія, дуже хотіли б захопити цей дуже привабливий порт, який знаходиться в унікальному місці, тому що Лі Кван Ю так захотів.
Пане Сергію, дивіться, але ж Лі Кван Ю, він був диктатором. І наскільки власне, його державне управління, от якщо ми калькуємо і хочемо побудувати ось це сингапурське диво в Україні, воно підійде нам і нашому менталітету.
Олена, от дивіться,
Тому що Лі Кван Ю – це не про демократію, погодьтеся.
От, Олена, ні, ви не праві. От дивіться, дуже важливо властивістю будь-якого інтелекту є розрізняти схожі речі. І мого друга, який нещодавно я отримав від нього особисто разом з вашим колегою Дмитром Тузовим листа, Саакашвілі називали, що він диктатор. Я вам хочу пояснити. А властивість будь-якого інтелекту – це все ж таки мати спроможність розрізняти дуже схожі речі. Ну, начебто, ось є один політик, який діє жорстко, який забороняє, наприклад, частково опозицію до себе, і інший політик, який навіть діє таким чином, Лукашенко та Путін, наприклад, да? Але треба розуміти різницю між ними. Лі Кван Ю дійсно на якийсь час своїх реформ був дуже жорстко і авторитарно правив цією країною. Але він авторитарно насаджував закон, який потім і сам не порушував. Більш того скажу, найбільша, скажімо так, йому от як авторитарному впроваджувачу реформ закидали дві основні проблеми, дві основні властивості. Не було свободи слова, тобто не можна було критикувати владу, і він заборонив два рухи. Перший – це лівий комуністичний, хоча він колись був сам ліваком, і національні, і рухи, які базувалися на націоналістичні, коли розділяли. Чому? Ну, по другому пункту, він вважав, що комуністи – це як він бачив свій рідний Китай і бачив, що комуністична устрій соціалістичний – це бідність. Вони ніколи не вилізуть з бідності, будуть голодувати, як і китайці в той час голодували. Більш того, знайомий з ним особисто автор китайських реформ Ден Сяопін, багато реформ, які він вів в економіку Китаю, які потім Китай повели по шляху розвитку, він дивився у Лі Кван Ю. Бо йому було цікаво, що ті ж самі китайці при таких реформах Лі Кван Ю зростають в економіці, а він, великий Китай з великими ресурсами, у бідності і у голоді живе. Це перше. А друге, він розумів, що на острові, вони зробили островом, прокопали канал від Малайзії, сьогодні Сінгапур – це остров, на якому живуть декілька етносів, будь-який націоналізм – це постійна громадянська війна. Сьогодні є сингапурці, там нема мовних питань, там всі мови поважаються, Загально, більш того, зберегли навіть загальну мову англійську внаслідок від британців, яких, якщо чесно, Лі Куан Ю поважав і дуже довго хотів, щоб військова база нікуди не дівалася, захищаючи Сінгапур. Але британці пішли, і він змушений був просити допомоги, як ви думаєте, у кого? У Ізраїлю. Саме ізраїльські спеціалісти збудували армію Сінгапуру, таку саму, як Цахал, тому що йому здавалося, що досвід Ізраїлю, країни, яка оточена великими потужними ворогами, військовий досвід йому найбільш підходить, якщо чесно. Тому жорсткі реформи, однозначні реформи, в цьому звинувачують і Саакашвілі. Але результатом їх країн стали країни закону, де закон для всіх. На жаль, Саакашвілі не доробив свою справу. Він не реформував суди, він не позбавився єдиного олігарха, який потім захопив владу, маючи для цього ресурси, зв'язки, йому не вистачило часу. А от у Лі Куан Ю час був. Він був при владі 30 років, пішов. І сьогодні це країна, де є демократія, де є свобода. Я не знаю, чи є свобода слова, начебто. А причому я так скажу, вам як журналісту, він як боровся з свободою слова? Він закривав їх завдяки суду. Його звинувачили в корупції видання. Він подав у суд, і суд визнав, що це наклеп, корупції не було. Газету не закрили. Газеті дали багатомільйонний штраф, вона не змогла виплатити його і закрилася. Тобто закриття було по закону. У нього дуже жорсткі закони, там дуже жорсткі правила, без них сінгапурська б нація не виникла. Сінгапур як незалежна держава не створилася. Якщо ви там були, а я був, там навіть є заборона користуватися жувальною гумкою. От вони так вирішили, що жувальних гумок там не буде. Чому? Бо це велика проблема для екології Сінгапуру, коли жувальну гумку засовують там в ліфти, кидають на вулиці. Він відучив китайців плюватися. Тобто китайська нація завжди плювалася, де завгодно, у них є плювальниці. За це затримувала поліція і била палками по будь-якому місту, будь-якого китайця, який плювався. Сьогодні це найчистіше місто. Якщо ви були в Сінгапурі, то він значно зеленіший, ніж Київ, там чистота, але я не бачив там людей, як в Кореї, які пригнічені диктатурою.
Не була.
Це вільні люди, які посміхаються, які їздять по всьому світу. У них все є, вони не вважають себе в концтаборі. Тобто треба розрізняти. Ви були в Грузії?
Так, звичайно.
До третього року ця країна була криміналом. Це країна, де люди ходили зі зброєю по вулицям, де не було світла, де не було опалення, де всім заправляли кримінальні групіровки. Ви, мабуть, були в Грузії вже збудованою тим самим в лапках диктатором.
Так, я була в Грузії збудованій Саакашвілі вже.
Дивіться, це наша розмова по темі.
Так.
Дивіться, про хто винен? Питання. Якщо звичайні люди ніколи не винні, я вважаю, вони живуть за тими правилами, які хтось встановлює, а правила встановлює отой невеличкий прошарок людей з 10%, не 10%, а з 10% людей вони знаходяться, вони називаються національна еліта. Завдання національної еліти по життю – це не особистий добробут. Ніколи. У нас, на жаль, в Україні хто винен? Відсутність еліти. Замість еліти у нас є правлячий клас. Це особливий прошарок людей, дуже великий, який, скажімо так, скористався тому, що 30 років для будь-якої країни це дуже невеличкий період. Так, 30 років для Китаю, 30 років для Сінгапуру виявилися дуже ефективними, тому що там національна еліта виникла була на початку країни, але прийшла до влади і почала міняти ситуацію. У нас, на жаль, національної еліти в 91-му році не виникло. Це був правлячий клас, який так чи інакше був при владі. Їм влада дісталася, вони її захопили. Кримінал, бізнесмени, колишні партократи, червоні директори, які діяли не як еліта. Як діє еліта? У неї є декілька завдань. Перша – безпека. Будь-яка еліта з'являється дуже часто разом з армією. Військова справа для еліти – це їх справа, бо це безпека, захищати свої кордони. Пам'ятаєте, наш правлячий клас до 2014 року армію не будував, а що він робив? Він її демонтував. На 14 рік, коли нам армія знадобилася, у нас її не виникло. Це перше. Друге, еліта робить все, щоб нація в світовому контексті була конкурентноздатною, вона розвиває економіку. От дивіться, дуже багато у нас останній час кажуть таке слово «план Маршалла». Є такий міф, що зруйнована Другою світовою війною Європа, особливо Німеччина, де були розбомблені міста, де зникла повністю економіка, індустрія, чим славилася Німеччина, це індустріальна країна, де зникла наука, де більшість чоловічого населення було вбито на війні або потрапило в полон, працювати в полоні на інші країни-переможниці. Ну, і де залишилися жінки, діти і, можливо, ще люди похилого віку, начебто вона знову повернулася до життя завдяки американському плану Маршалла.
Це не дуже правда. План Маршалла просто надав можливість німцям почати відбудовувати свою країну. А до цього американці були схильні такої можливості їм не надавати, постійно там тримати окупаційну владу, щоб німці знову не розв'язали Третю світову війну. Але план Маршалл сказав, давайте даємо можливості. Грошей дали як кредити, їх треба було повертати. Але дивіться, вся Європа отримала, крім Радянського Союзу, який ми теж пропонували, і окупованих Радянським Союзом країн, оцей план Маршалла. Але тільки Німеччина випередила вже в 50-ті роки всіх, ту ж саму Британію, яка була переможницею, в зростанні економіці, в конкурентоздатності у 2 рази. Чому? Тому що там знайшовся одна людина, яка стала елітою, перший канцлер Німеччини Аденауер, який просто ввів вільну економіку, відпустив ціни і прибрав будь-яке втручання держави в економічні процеси, дав можливість німцям займатися підприємницькою діяльністю без будь-яких обмежень. В Україні жодного разу такого не було. Сьогодні ми маємо пана Гетманцева, який вважає, що держава повинна втручатися, контролювати, збирати податки, видавлювати гроші, займатися рекетом, заарештовувати податкові накладні у будь-якої економічної, у всій економіки із підприємцями. Він взагалі не вважає, що ФОПів не повинно існувати, якщо знаєте, що таке ФОП, яких в той же Грузії Саакашвілі зробив все, щоб ФОПи не платили податки, якщо вони не зростають до великого підприємства.